Ця жінка виглядає спокійно. Дуже спокійно. Настільки спокійно, що хочеться сказати: о, яка врівноважена. Помилка. Всередині в неї неспокій. А оперативний штаб. Аналіз, інтуїція, план А, план Б, план С. І ще один план під назвою «Я ж знала». Вона не вірить словам одразу. Вона дивиться, чи слова йдуть разом із діями, чи просто гуляють окремо, як чужі люди в метро. Якщо не співпадають, вона не кричить, не скандалить, не б'є посуд. Вона просто мовчки робить висновки. А це, повірте, найстрашніше. Вона може бути ніжною, теплою, турботливою. Може так підтримати, що вам здасться: о, я зцілився. Але не плутайте це зі слабкістю. Це та жінка, яка спочатку підставить плече, потім дасть шанс, потім ще один. А потім, якщо її зрадили, просто піде. Без драм. Без «давай поговоримо». Ви навіть не зрозумієте, в який момент вилетіли з її життя. У коханні їй не потрібні феєрверки щодня. Їй не треба вау щоп'ятниці. Їй треба просте, але рідкісне відчуття. Мені з цим чоловіком спокійно. Бо якщо спокій є, вона розквітає. Якщо спокою нема, ви довго не протримаєтесь. Мінус. Так, є. Іноді вона хоче контролювати все. Навіть те, що працює. І без неї. І взагалі не її справа. Плюс. Якщо вона поруч, життя стає впорядкованим, сильним і дуже-дуже надійним. Так, що навіть хаос починає соромитись. І якщо ти зараз це слухаєш і ловиш себе на думці, це ж про мене. Спокійно. Це не випадково. Твоя дата народження зберігає відповіді, які ти давно відчуваєш, але не завжди можеш пояснити словами. Напиши свою дату народження в коментарях під цим відео. І вже наступного дня я дам тобі персональну характеристику. А якщо хочеш глибше зрозуміти себе, свої стосунки, чому повторюються одні й ті ж сценарії, напиши мені в Instagram або Telegram. Усі контакти в описі. Я також роблю розбір стосунків між чоловіком і жінкою. Наскільки ви сумісні? Що між вами насправді відбувається? І чому іноді болить навіть тоді, коли є почуття? Я говорю чесно. Навіть коли це не дуже приємно. Повна анонімність. Жодних фото. Жодних відео. Тільки дві дати народження і два імені. Напиши під відео дві дати. І поруч із кожною ім'я. Щоб я точно знав, кому належить кожна. А якщо твоя дата така ж, як у назві цього відео, Напиши в коментарях, наскільки відсотків це співпало з тобою. Підпишись на канал і постав вподобайку. Це маленький знак, що ти готова дізнатися про себе трохи більше, ніж знала раніше. Обличчя, яке підморгує.